Доброго дня! Мене звати Сергій. Хочу вам показати і розказати про автоматку Miller Technics тисяча. Ось сама автоматика. Автоматку задоволений, працює добре, безвідказно. Зараз відкриємо. Сигнальна лампа, фотоелементи тут також працюють, все добре. Закриваємо. Автоматку задоволений. Раджу всім купляти. Фурнітуру також заказував компанії Novi Vorota. Відкриємо. Зупиняється, кому треба положення. Не гримить дуже. Ну, одним словом, задоволений автомат. Дякую за увагу. До побачення.